При Лозівській міській раді продовжує працювати молодіжна рада – команда активних молодих людей, які долучаються до формування рішень на місцевому рівні та реалізовують власні ідеї для розвитку громади.
Молодіжна рада – це консультативно-дорадчий орган, створений при міській владі. І молодіжна рада є голосом молоді в нашій громаді. Вона забезпечує на участь молоді та врахування їхнього голосу при укладенні молодіжних програм на місцевому рівні.
За словами членів молодіжної ради, їхня ключова місія – представляти інтереси молоді та долучатися до формування молодіжної політики в громаді.
Ключовими функціями молодіжної ради це, по-перше, є діалог між молоддю та місцевою владою, консультації, надання місцевим органам влади для того, щоб вони розуміли проблеми, які хвилюють нашу молодь. По-друге, це також участь у стратегічних сесіях, конкретна участь представників молодіжної ради в прийнятті рішень, що стосуються молоді. Молодіжна рада створює майданчик для діалогу між місцевою владою та молоддю, а також активно бере участь у різних проєктах для покращення життя молоді в нашій громаді.
Серед ключових напрямків роботи – соціальні, освітні та культурні ініціативи, а також постійна комунікація з місцевою владою щодо потреб молоді. Наразі команда вже пройшла етап формування.
За час нашого існування наша команда пройшла важливий етап становлення, тобто це від навчання та командотворення до проведення стратегічної сесії. На стратегічній сесії ми визначили основні напрямки нашої роботи та розробки перших стратегічних планів.
Першим напрямом діяльності ради є адвокація та участь. Тут працюють над тим, щоб молодь мала більше можливостей впливати на ухвалення рішень у громаді.
Наступний наш напрямок – це освіта та розвиток. Цей стратегічний напрямок направлений на підвищення компетентностей молоді, її конкурентоспроможності та формування відповідальної позиції у громаді. Ми розраховуємо, що цей напрямок є пряма інвестиція в майбутнє нашої громади. Наступний наш напрямок діяльності – це дозвілля. Цей напрямок діяльності молодіжної ради, який присвячений покращенню якості життя в нашій громаді, створенні комфортного середовища для відпочинку та ефективній промоції нашої території як привабливого місця для життя, навчання та туризму.
Ще один важливий напрям – економічна спроможність молоді. У раді працюють над тим, щоб створити умови для професійної реалізації молодих людей у громаді та запобігти відтоку кадрів. Серед пріоритетів – розвиток навичок, можливості для першого працевлаштування та підтримка молодіжного підприємництва. Паралельно з цим молодіжна рада реалізує нові ініціативи та надає консультації молоді, зокрема школярам, допомагаючи їм обирати майбутню професію та долучатися до життя громади.
Наразі ми активно проводимо консультації для учнів, старшокласників та молоді нашого міста, щоб вони брали участь у проєкті. Є можливість зараз взяти участь у проєкті, який забезпечує грошовим грантом. Сума досить таки немаленька, 89 тисяч. На цю суму можна реалізувати якусь свою задумку, проєкт на благо нашого міста, для молоді. Основною метою цього проєкту є збереження ментального здоров'я, сексуально-репродуктивного та пропагування здорового способу життя.
Також команда продовжує розширювати свою діяльність. Зараз молодіжна рада оголосила донабір. Приєднатися можуть усі охочі від 14 до 35 років, хто живе, навчається або працює в громаді.
Тепер саме найцікавіше, ми, Молодіжна рада при Лозівській міській раді, хочемо оголосити про донабір у нашу команду. Якщо вам від 14 до 35 років, ви живете, навчаєтесь, працюєте у нашій громаді, ви активна молодь, ви готові присвячувати свій час громадській діяльності, хочете покращувати свою громаду на краще, то вам до нас. Щоб до нас доєднатися, вам потрібно буде пройти Google форму і потім чекати на зворотній зв'язок.
За словами представників молодіжної ради, це можливість реалізувати власні ідеї та впливати на розвиток громади. Долучитися може кожен, хто хоче змінювати місто разом.